Хтось, хто уповає, покладає надію на людину, покладається на когось, хто є нестабільний. Хто сьогодні думає так, а завтра вже думає інакше, змінює своє рішення. Хто сьогодні стоїть, а завтра піддався своїм пристрастям і впав, і лежить у своїх гріхах. Можливо, не випадково Господь дає нам це слово саме сьогодні, коли ми, як народ, знаходимося у великій невпевненості, читаємо ці читання, молимося цим словом, коли відбувається Мюнхенська безпекова конференція. І, можливо, багато з нас покладало надію на тих чи інших політиків і теж на лідерів супердержав, які мали би втрутитися і в ім'я справедливості нас захистити. І, можливо, сьогодні нам потрібно почути ці слова і об'єднатися в молитві, бо єдиною нашою стабільністю є Христос. Бо про Христа написано так. Ісус Христос вчора, сьогодні, той самий назавжди. Господь не міняється.